Вперше на Сумщині зареєстровано випадок вірусного гепатиту А. Його виявили у Шосткинському районі. Наразі хворий чоловік перебуває у Глухівській лікарні. Вірус він привіз з Вінниччини, де інфекція вирує ще з жовтня. Шосткинський міськрайонний відділ Сумського обласного лабораторного центру МОЗ України вже звертався до медичних закладів міста з пересторогою щодо поширення цього захворювання на території Шосткинської громади.
Для того, щоб себе уберегти, перш за все, треба мити руки і обов'язково це дотримуватись правил особистої гігієни, оскільки як можна заразитись вірусним гепатитом А, це при вживанні води або продуктів харчування забрудненими <clears throat> фекаліями інфікованої людини. Тобто, коли ви готуєте їжу, перед тим, як готувати їжу, обов'язково треба мити руки. Перед вживанням їжі миємо руки.
Небезпека гепатиту А полягає у тому, що це досить заразне захворювання. Воно вражає печінку. Зазвичай перебіг хвороби відбувається у легкій або середній ступені важкості. Його ознаки наступні.
Це гарячка, це біль у підребір'ї, це може бути тошнота, рвота, може бути діарея, але це пожовтіння склер, а також посвітління, потемніння мочі і посвітління калу. Це загальні характеристики вірусного гепатиту А.
Інкубаційний період гепатиту А триває до двадцяти восьми днів, і за цей час людина може не знати, що вона вже хвора, і поширювати мікроби, якщо не дотримується правил особистої гігієни.
Тобто руки у неї забруднені після відвідування туалетної кімнати, а так вона е, тримає е, за ручки дверей, там за комп'ютером сидить, телефон, так далі. Е, наступна людина, яка відвідує там також цю кімнату, це, це, е, користується цим комп'ютером, телефоном, за двері тримається і також не е, мила руки, пішла поїла, тобто відбулося забруднення і е, харчів, продуктів харчування, внаслідок чого може виникнути це захворювання.
Як зауважують фахівці, гепатит А легше переносять діти, аніж дорослі.